Прийняв три вогонь. Увага! Залп!
Відпрацювали по цілі опорний пункт противника, е, підтвердили влучання, тому е, можна сказати, що на сьогодні робота успішно виконана. З приводу наступу, в наступ ми йти готові завжди. Чекаємо команду, буде команда, ми йдемо в наступ.
Хороше наведення.
Наші військові, звісно, що мають цю мотивацію, тому що нам потрібна ця техніка для звільнення наших територій. Звісно, допомога країн-партнерів – це вагомий внесок, який ми відчуваємо на полі бою, тому що ну, це вагома підтримка, ми її якби потребуємо і відчуваємо.
Once we're in the position, the car will come.
Е, Боєприпасів е, є в достатній кількості, е, достатньо для виконання завдань. Але якщо хтось бажає нам, ми завжди за. Ми- Забагато, так скаже, так скажемо, забагато боєприпасів не буває. Ми виходимо з того, що в нас є. Достатньо, але забагато їх ніколи не буде.